Друзі, вітаю! Я дуже вдячна кожному з вас, що слухаєте аудіокниги з саморозвитку на цьому каналі. І ви вже всі знаєте, що треба робити саме для існування і розвитку будь-якого ютуб-каналу. Тож, від нас корисна і важлива вам інформація, від вас підписка, вподобайка та коментар, у якому, наприклад, ви можете висловити свої побажання для запису наступних аудіокниг або просто подякувати за поширення україномовного контенту. Спіраль нетерпіння. Якщо ви багато часу проводили в місті, де автомобільні сирени ревуть без упину, у Нью-Йорку, скажімо, чи Мумбаї, то знаєте, яке особливе роздратування викликає цей звук. І найбільше з тієї причини, що це не лише порушення тиші й спокою, але й неймовірно безглузде також. Воно погіршує якість життя всіх довкола і ніяк не поліпшує життя тих, хто гуде так уперто. У моєму кутку Брукліна сирени в ранкову годину пік починають ревти приблизно з четвертої і не замовкають аж до восьмої. І в цей проміжок часу, напевне, якихось лише кілька гудків у цілій окрузі мають практичну мету. Скажімо, нагадують комусь про небезпеку чи підганяють водія, який прогавив, як перемкнулося на світлофорі світло. Решта сигналів просто нагадують «поспішай». Утім, кожен водій стоїть у тій самій тисняві і з тим самим бажанням їхати далі, попри відсутність такої змоги. Бо ніхто при здоровому глузді не повірить насправді, що саме його сигнал таки матиме вирішальне значення і змусить заворушитися інших. Ці безглузді гудки – ще один важливий симптом небажання визнавати свої обмеження. Коли йде мова про час, це крик безсилої люті, до якої нас спонукає факт, що годі примусити світ навколо рухатися так само швидко, як ми цього хочемо. Те, що наші страждання пов'язані з подібного роду диктаторським ставленням до решти реальності – один з ключових здогадів стародавньої китайської релігії даосизму. Дао Де Цзін переповнений образами податливості та поступок. Мудрець, як весь час нагадують читачеві, подібний до дерева, що згинається замість того, щоб ламатися на вітрі, або до води, що обтікає перепони на своєму шляху. Усе буде таким, як є, натякають подібні метафори, хоч як вам хочеться протилежного. І ваша єдина надія справити хоч якийсь вплив на цей світ полягає у прийнятті цього факту, а не в його запереченні. Утім, усе це беззмістовне гудіння машин і наша нетерплячість загалом свідчать про те, що даосисти з нас досить таки погані.
Нам видається аж надто часто, що події у світі мали б відбуватися так швидко, як ми того бажаємо. Однак саме це й робить нас такими нещасними. І не тільки тому, що ми розчаровуємося занадто багато часу, бо весь час понукати світ – це не надто продуктивна ідея. Наприклад, давнє дослідження вуличного руху виявило, що нетерпляча манера водіння насправді тільки сповільнює нас. Звичка поволі підтягуватися до транспорту перед нами, стоячи на червоному світлі, що така типова для нетерплячого автомобіліста, завдає найбільше шкоди йому, бо тільки-но ви розпочнете рух знову, вам доведеться прискорюватися повільніше, ніж ви могли б в іншому разі, щоб не в'їхати в кузов того, хто перед вами. І те саме можна сказати про безліч інших зусиль, покликаних пришвидшити реальність. Працюючи надто швидко, ви зробите більше помилок, до яких доведеться вертатися й виправляти їх згодом, і вам не вдасться вийти з дому скоріше, якщо ви почнете підганяти малюка одягатися. Навпаки, увесь процес триватиме через це тільки довше. Швидкість утікання. Хоча це важко встановити науково, ми найімовірніше куди нетерплячіші, ніж були раніше. Наша чимраз менша терпимість до затримок позначається на статистиці всього, від гніву на дорогах і тривалості політичних виступів до кількості секунд, які пересічний користувач інтернету готовий чекати, поки завантажиться повільна сторінка. Порахували, що якби перша сторінка Amazon завантажувалася на секунду повільніше, то компанія втратила б один і шість мільярда доларів річного виторгу. Утім, з першого погляду, як я згадував у вступі, усе це виглядає чимраз дивніше. Практично кожна нова технологія, від парового двигуна до мобільного широкосмугового зв'язку, дозволяла нам виконувати роботу швидше, ніж доти. Чи не мало б це ослабити наше нетерпіння, даючи нам змогу жити ближче до тієї швидкості, якій ми віддаємо перевагу? Проте, відколи почалася нова епоха прискорення, увесь заощаджений час не тільки не тішив людей, але й змушував їх дедалі більше непокоїтися про те, що вони не можуть упоратися ще швидше, ніж доти. Утім, насправді, це ще одна таємниця, яка прояснюється тоді, коли зрозуміти її як форму опору нашим природженим людським обмеженням. Причина, чому технологічний поступ загострює наше почуття нетерпіння, полягає в тому, що кожен новий крок уперед, як видається, наближає нас до моменту, коли ми переступимо межу можливого. Він немовби обіцяє нам, що нарешті цього разу ми зможемо прискорити події настільки, щоб таки взяти в шори скороминущий час. І тому кожне нагадування про те, що ми насправді не можемо досягти такого рівня влади, виглядає внаслідок цього чимраз неприємнішим для нас. Щойно ви почнете розігрівати свій обід на шістдесят секунд у мікрохвильовій печі, реалістичнішою виглядатиме перспектива, що колись ви зробите це миттєво за нуль секунд, і боліснішим буде розчарування, що все одно доводиться чекати цілу хвилину. Ви, мабуть, помічали, наскільки часто офісна мікрохвильова піч зберігає на годиннику тих сім чи вісім секунд, яких не дочекалася остання особа, яка користувалася нею, точно зафіксувавши момент, коли нетерпіння стало аж надто нестерпним. І, на жаль, ви не зміните дуже багато, якщо особисто мобілізуєте свій внутрішній спокій, щоб уникнути такого роду реакції, оскільки зрештою почнете страждати від соціального нетерпіння, тобто від чимраз більших сподівань свого культурного середовища, як швидко має статися, тобто від чимраз більших сподівань свого культурного середовища, як швидко має статися та чи інша подія. Тільки-но більшість людей повірить, що працівник повинен відповідати на сорок імейлів за годину, ваше майбутнє працевлаштування все одно залежатиме від цього, хоч яка ваша особиста думка. Мабуть, немає яскравішої демонстрації цього чимраз глибшого відчуття дискомфорту, бажання прискорити швидкість реальності, ніж те, що відбулося з досвідом читання. Уже років з десять дедалі більше людей повідомляють про нездоланне відчуття, за їх словами, тривожності чи неуважності, яке виникає щоразу, коли вони беруть до рук книжку. Це нагадує радше різновид нетерпіння, незгоди з фактом, що їхнє читання триває довше, ніж вони б того хотіли. Мені чимраз важче і важче фокусуватися на словах, реченнях, абзацах, нарікає Г'ю Магвайр, засновник сервісу зі створення та поширення безкоштовних аудіокниг LibriVox і, принаймні донедавна, завзятий читач літературної прози. Вже не кажучи про розділи, у розділах часто цілі сторінки абзаців. Він описує те, що змінилося у такому приємному колись досвіді пірнання в ліжко з книжкою. Речення, два речення, може три, а тоді мені потрібно ще трішки чогось іншого, чогось такого, що поведе мене далі, що почухає нездоланний свербіж глибоко в закапелку свідомості, перевірити пошту на айфоні, написати і стерти відповідь на кумедний твіт Вільяма Гібсона, знайти посилання на добру, дуже добру статтю у Нью-Йоркер і після того відкрити його.
Люди скаржаться, що більше не мають часу читати, але реальність, як зауважив письменник Тім Паркс, далека від того, що їм буквально важко знайти півгодини вільного часу протягом дня. Вони мають на увазі те, що коли таки знаходять трішечки часу і намагаються присвятити його читанню, то не можуть знайти тоді досить терпіння, щоб присвятити себе цій справі. І насправді йдеться не про те, що нас уривають весь час, пише Паркс. Йдеться про те, що ми схильні відвертати свою увагу. Ні, ми не надто заклопотані й не надто неуважні, ми просто не хочемо прийняти істини, що читання – це того роду заняття, яке здебільшого вимагає окремого розкладу. Ви не можете приспішити його аж надто, перед тим, як цей досвід починає втрачати сенс. Він не згоден, можна сказати, з нашим бажанням повпливати на те, як минає наш час. Іншими словами, так само, як і інші аспекти реальності, куди численніші, ніж нам би хотілося визнати, читання іноді потребує саме стільки часу, скільки треба, коли спинитися неможливо. Наприкінці дев'яностих років жінка-психотерапевт з Каліфорнії на ім'я Стефані Браун зауважила нові разючі моделі поведінки серед своїх клієнтів, які зверталися до неї по допомогу. Браун приймала своїх пацієнтів у Менло-Парк, місті в самому серці Кремнієвої долини. І в той час, коли перший інтернет-бум почав набирати обертів, вона зустрічалася з його ранніми жертвами, добре оплачуваними трудоголіками з високим статусом, які настільки звикли до життя в постійному русі і серед безлічі стимулів, що сидіння на сорокап'ятихвилинному сеансі психотерапії завдавало їм майже фізичного болю. І Браун вже дуже скоро збагнула, що всюдисуще відчуття невідкладності було насправді методом самолікування, до якого вони вдавалися, щоб не відчувати чогось іншого. Щойно я сповільнююся, пригадує вона розповідь жінки, що відгукнулася на пропозицію не брати все аж надто близько до серця, тривога підступає мені до горла, і я шукаю спосіб її позбутися. Постійні заглядання у свій смартфон, повторне перебирання списку справ, вимотування жил на еліптичному тренажері – усі ці форми швидкоплинного способу життя слугували певного роду емоційною втечею. Коли минули місяці, у Браун сяйнула думка, що їй також знайомий цього роду уникнення. Це її досвід був пов'язаний із життям, від якого вона вже давно відмовилася. Але навіть попри це зв'язок був очевидний. Ці люди говорять точно про те саме, сказала вона мені, коли страх того першого усвідомлення ще лунав у її голосі.
Трудоголіки Кремнієвої долини нагадали Браун про колишній досвід алкоголізму. Щоб зрозуміти важливість сказаного, потрібно знати, що Браун, як і чимало інших колишніх пияків, з високою повагою ставиться до філософії дванадцяти кроків анонімних алкоголіків, яка стверджує, що алкоголізм у своїй суті – це намагання здійснити такого рівня контроль над своїми емоціями, якого ви ніколи не зможете досягти. Майбутній алкоголік спершу пробує пити, намагаючись уникнути якогось болісного аспекту досвіду. Браун розповіла, що почала пити по-справжньому в шістнадцять років, тому що це, як їй здавалося, було єдиним способом відігнати відчуття бездонного емоційного холоду між нею та батьками, що самі надуживали ціле життя. Я знала, що з моєю сім'єю щось не гаразд, з дуже малого віку, згадувала вона. Але тоді мій батько вперше подав мені келих весільного шампанського. Я пригадую, який мене пройняв захват, сумніви перестали докучати мені. Нарешті я стала частиною цієї сім'ї. Спершу ця стратегія нібито працює, тому що пияцтво таки притумлює тимчасово неприємні емоції, але у тривалішій перспективі воно веде до катастрофи. Попри всі зусилля утекти від власного досвіду, ви насправді залишаєтеся там само, де були, страждаючи у своїй дисфункціональній сім'ї чи від схильного до насильства партнера, знемагаючи від депресії чи борючись із наслідками дитячої травми. І тому гіркі почуття повертаються дуже скоро, вимагаючи від вас чимраз міцніших напоїв. Але тоді в алкоголіка з'являються додаткові проблеми. Йому не тільки важко контролювати свої емоції за допомогою пияцтва, він мусить також контролювати і саме пияцтво, щоб не заплатити за нього стосунками, роботою чи навіть самим життям. Найімовірніше, він матиме додаткові труднощі на роботі й удома, і це пробудить у нього почуття сорому, наповнивши водночас ще важчими почуттями, які найлегше заглушити новим питвом. Таким є зачароване коло, що становить психологічне ядро залежності. Ви знаєте, що мусите зупинитися, але зупинитися не можете, тому що та сама річ, яка завдає вам болю, алкоголь, стала єдиним способом контролювати негативні емоції, до яких і призводить фактично алкоголізм. Можливо, хтось скаже, що не варто драматизувати ситуацію, порівнюючи манію швидкості, як Браун називає сучасну жагу до прискореного життя, з таким серйозним станом, як алкоголізм.
Деякі люди, безумовно, ображаються, коли вона робить це, але вона не доводить того, що компульсивний поспіх так само фізично деструктивний, як надмір алкоголю. Йдеться про те, що базовий механізм у них однаковий. Коли світ пришвидшується, ми починаємо вірити, що наше щастя і фінансове виживання залежить від нашої спроможності працювати, рухатися і діяти з надлюдською швидкістю. Коли ми відстаємо, нам муляє серце, і тому, щоб вгамувати тривогу, досягти зрештою почуття, що наше життя в наших руках, ми рухаємося швидше. Але насправді це лише затягує нас у зачароване коло залежності. Ми силуємо себе чимраз більше, щоб позбутися тривоги, але тривога насправді тільки зростає, тому що, прискорюючись, ми розуміємо дедалі ясніше, що ніколи не змусимо себе чи решту світу рухатися так швидко, як нам би цього хотілося. Тим часом ми страждаємо від інших наслідків цього поспіху, незадовільних результатів праці, неправильного харчування, погіршення стосунків. Утім, нам відомий лише один реальний спосіб упоратися зі своєю додатковою тривогою – прискоритися ще більше. Ви знаєте, що мусите зупинити прискорення, але відчуваєте також, що не здатні зробити цього. Цей спосіб життя не може бути цілком неприємним. Так само, як алкоголь дурманить алкоголіка хмелем, життя на космічній швидкості здатне наповнити нас п'янким захватом також. Як нагадує популяризатор науки Джеймс Глік, слово «rush» – поспіх не випадково має ще й значення відчуття ейфорії. Але ви приречете себе на невдачу, спробувавши досягти в цей спосіб спокою розуму. Крім того, навіть якщо ви відчуєте, що сповзаєте в алкоголізм, чуйні друзі можуть утрутитися, скерувавши вас до здоровішого життя. Тим часом, як манію швидкості, ваше соціальне оточення буде тільки вітати. Друзі, наймовірніше, похвалять вас за одержимість. Безглуздість цієї ситуації, коли зусилля залежної особи відновити контроль призводять лише до того, що вона котиться вниз по спіралі, де цей контроль втрачає, стала основою досить парадоксального з вигляду здогаду, яким уславилися анонімні алкоголіки. Що марно сподіватися перемогти алкоголь, поки ви не втратите всяку надію його подолати. Цей необхідний зсув у світогляді здебільшого відбувається після падіння на саме дно. Так називають стан, коли становище погіршується настільки, що ви вже не здатні себе дурити. У той момент алкоголік більше не може уникнути непридатної істини своїх обмежень. Побачивши зрештою, що не здатен вживати алкоголь як стратегічне знаряддя, що здатне пригнітити його найважчі емоції. Ми визнали, розповідає перший з дванадцяти кроків, що безсилі побороти алкоголь, що наше життя стало нам непідвладне.
Тільки тоді, відмовившись від деструктивної спроби досягти неможливого, ми можемо розпочати роботу над тим, що насправді можливе, визнати реальність, і понад усе реальність того, що немає рівня помірного пияцтва, яке сумісне з функціональним життям, а тоді працювати повільно й тверезо, щоб досягти продуктивнішого й щасливішого існування. Так само, доводить Браун, ми, фанатики швидкості, мусимо розбитися об землю, піднести вгору руки, прийняти реальність, що справи потребують стільки часу, скільки їм того треба, і що годі вгамувати тривогу, працюючи швидше. І що ви не зможете прискорити реальність так, як цього бажаєте, бо весь ваш поспіх призведе лише до того, що поспішати захочеться швидше. І якщо ці фантазії врешті розсиплються, як виявили клієнти Браун, станеться дещо зовсім неждане. Так само, як і тоді, коли алкоголік обмінює своє нереальне бажання здобути владу на сірий, приземлений та реалістичний досвід одужання. Психотерапевти називають це зміною другого рівня, маючи на увазі, що це не поступове покращення, а повна переміна світогляду, яка переосмислює все. Коли ви зрештою усвідомите правду, що не маєте влади над тим, як швидко зможете досягнути свого, то не перестанете бігати на випередки з тривогою. І тоді ця тривога зазнає змін. І наполеглива праця над робочим проектом, яку годі приспішити, вже не буде джерелом болісних емоцій, а вашим життєствердним вибором. І ви відчуєте насолоду, присвятивши складному роману стільки часу, скільки він його потребує. Тоді ви по-новому почнете цінувати терпіння, витривалість і поступовий рух, пояснює Браун. Ви перестанете вимагати миттєвого вирішення, миттєвого звільнення від дискомфорту й болю, і також чарівного рятунку. Ви зітхаєте з полегшенням, поринаючи в життя, яким воно насправді є, ясно й виразно усвідомлюючи свої бажання. І до вас, врешті-решт, приходить те, що стало не надто модною, але насправді найважливішою суперсилою – терпінням.